Друзі, всіх вітаю на каналчику. Фінальний день турніра нашого дуже швидкого. Оборона на сопельках, але в А. Всі дні в А, да? Чи ні? Я сьогодні не перевіряв. Так, 5 годин назад, нормально, значить в А. Добре, ще зараз швиденько якось постараюсь відіграти. Угу. У нас є ця кончена Люська. Ну ладно, давайте. Що давайте? Давайте ще раз шанс дамо цьому конченому. Ось так. Знаєте, що я зроблю? Ось так. Щоб його, блядь, не заблокували. Так. Так, все, коротше. Нагороди від того, що я виграю раз чи програю раз лишній, не зміняться. Давайте камбить. А чому б ні? Дивіться, скільки червоних, да? Вона що, стички зняла? Я не зрозумів, вони хіба з руки знімають? Чи скільки років граю в цю гру і до сих пір купа питань. А вона цього разу в його сторону і не вдарила. Так, ну нам тут накомбило, в принципі. Так, залиште в спокої моє какулятко. Давайте сюди. Будемо десь фіолетові шукати. Знайшлися непогано. Я так розумію, моєї участі тут не сильно потрібно, да?
Та, будь ласка, можеш уже бити. Я вже не дуже й боюся. Ой, можна було фіолетові там скинути, ну ладно. Давайте перезапустимо його. Нехай набирається. Шкода. Тому що відчуваю, що ми з Рігардом будемо ще тягатися. Якось так. Ну, давайте. Вон, дивіться, вбило. Нормально. Ну, а тут вже друге питання. Тут вбиватися може тільки центр. По суті. Давайте візьмемо ось так. Чи вистачить мені хіла? Давайте тоді візьмемо ось так. У них буде овер ХП. І червоні не дуже катять проти синіх. Так, добре, міняємо план. Хочу цих. Спонтанні рішення зазвичай вдало виходять. Вдалі. Четвірочку бачу, бачу четвірочку. Беремо четвірочку. Так. П'ятірка червона нафіг не потрібно. Під'їхала. Контра, добре. Добре, що контра, давайте.
Тепер потрібно щось тут шукати. Тому що вони самі не вб'ються. Давай в контру. Угу. Якби. Давайте фіол це підтягнемо, зараз і хілить будуть. Може хоч когось вб'єте, ні? Ні. Зрозуміло. Просто комбин. Набираємо ходи. Блін, не знімається з діда. Там в нього трійка. Ладно, в цього теж, в принципі, трійка. Не трійка, а двійка. Ну ладно. Ще фіолетовими. Ні, нічого не вийшло. Ну, в нього ХП поменше. Ну, давай ще у ворота там свої. Починай. Може фіол допоможе? Не дуже він допоміг. Може все ж таки фіол. Блін. А такого я не очікував, якщо чесно. Давайте пограємо далі. Якщо ти ще раз реснешся. Ладно, не реснувся. Так, ну що? Урон потрібен. Підвищення урону.
Цікаво, скільки я вже ходів зробив, я ж, в принципі, швидко кручу. Давайте просто поб'ємо, я не знаю, блін. Не хочеться мені ті зелені там забирати. Хоча вони зруйнуються, це 100%. О! Пішов урон. Тоді набираємо урон. А вони як хочуть, то нехай он в кипріота б'ються. Хай там хілиться. Часу у нас, в принципі, ще багато. Так, погано, що він хильнув. Так, здихалися. І зараз другого зелененьким. Гарненько так. Все, далі. Всі мульти, крім одного, да? Погнали. Ух. Та що ж ти будеш робити з цим жовтим? Давайте трошки тут. Мене так зараз затикають. Так. Так. Відчуваю, що тут залив. І Люсі готова. Готова.
Нуль, да? Да. Зараз нам ще атаку поріжуть. Ви дивіться, капліота зніс. І на том добре. Все, коротше, добивайте. Не маю я бажання з вами цяцькатися. Ну. Ага. Далі. Та не хочу я нічого міняти. Я просто хочу дограти. Давайте п'ятірочку. Ну от навіщо ти взрив? Так, добре. А Люську не зацепило. Щоб вона перша вдарила, а потім Франц. Ну нічого, і так бачу, непогано відкисло. Зараз і Франц відкисне. Так, добре. І рейд бос. Всі знімають. Всі б'ють сині. Я, знаєте, що тільки ось загончики поміняю і піду. Буде камінець? Буде. Не буде? Не буде. Так. Щось отак от ще можна. Четвірку бачу, да? Навіщо ти ж так боляче?
1300. У мене, до речі, теж вона вкачана є. Так, цього доб'ємо, а з тими, що будемо робити, знов мучитися, да? Не хотів я останній бій мучитися, але в мене ударники два є, в принципі. Тут там контра. Аби камінчик був, і буде все, в принципі. Там міг в ту сторону скинути. Ладно. І червоний не доїхав. Ну, доїдь. Ні, не хоче. Зато під контру доїжджає. Так, чудово. Захист обійшли, тому й добили. Беремося за цього. Ой, червоненький зріз ліг. А де б червоний камінець знайти? Ладно, він все одно не хилиться, тому якби можна і так покидати. Закінчив я. Та, ну, 500-й, нормально, в топ-1 буду. Навіть якщо оборона в Б буде. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.